At me like a fool. Then you kiss me goodnight and say it's the last time, but I knew right there you would come back here any day just to tell me you regret everything you said on the day. 'Cause I know that's your game.
Я ці кадри та локації, які я вам зараз показую, також бачив вперше. І в мене були реально вау емоції. Яка краса є тут, на узбережжі, і наскільки воно різне через кожні кілька кілометрів. Взагалі весь південь Франції просто неймовірний. Ви лише подивіться на цю красу. Ці скелі, гори, море, хвилі. Тут реально можна відключитись повністю від зовнішнього світу.
Я в таких місцях, як мале дитя. Всюди бігаю і все досліджую. Цікаво роздивлятись таку природу, таку стихію та енергію відчувати на собі, бо тут дійсно дуже-дуже красиво. Багато каланок. Хто не бачив випуск про Марсель, я там розказував, що таке каланки. Ми їздили туди на екскурсію, обов'язково подивіться на моєму каналі, він вийшов просто такий насичений, кольоровий, красивий за всіма локаціями. Взагалі Марсель здивує для тих, хто його досліджує більш детально. Ось тут видно ці всі скелі на фоні темно-синього Середземного моря. Виглядає потрясно.